Після виходу Дієго з зупинкою часу розробники анонсували нам новий Season Pass. В ньому буде новий скін на Джорно і три персонажі з п'ятої, четвертої і восьмої частини. Сьогодні поговоримо про потенційних кандидатів, їхні здібності та інші можливі доповнення. Перед цим не забудьте поставити лайк і написати будь-який коментар. Це дуже сильно допоможе в просуванні українського контенту. Ну а тепер переходимо до роздумів. З п'ятої частини в нас є кілька потенційних кандидатів. Перший кандидат – Абакіо. Хоча в цього персонажа і не бойовий стенд, зате його можна цікаво реалізувати. Наприклад, його ульта була би контратакою, як у Д'яволо, Лізи Лізи і Пуччі. Під час самої анімації противника би атакував стенд Муді Блюз, і для кожного противника була би інша анімація. Наприклад, Абакіо вдарив Джонатан, Муді Блюз перетворюється в Джонатана і починає його бити. Hard Hit Attack так само могла би бути контратакою. Під час неї противник би оглушався, отримував шкоду і при відміні можна було би вийти на комбо. Серед інших прийомів міг би бути фінішер з анімацією, як в Прошутто Спеші, прийом з різними типами атак і командний захват. Я думаю, що в плані геймплею це би вийшло щось середнє між Різотто і Д'яволо. Тепер другий кандидат – Чоколатта і Секо. Ну а що? В грі вже є Прошутто з Пеші, як один персонаж. Так а чому ці двоє так не можуть? Під час їхньої ультиматки була би ця культова сцена. Чоколатта починає покривати противника пліснявою, кидає кубики з цукром, Секо їх ловить і паралельно атакує. Hard Hit Attack мала би якийсь негативний ефект, як у Прошутто Спеші або Везе Репорта. Також може бути один спеціальний режим, де Чоколатта покриває себе пліснявою і коли атакує в противника додатково знімаються ХП. Схожа фішка, до речі, є в AC/DC. Думаю, що інші прийоми були би пов'язані з розводками на блок. Знову ж таки, як у Різотто або Dio з першої частини. Абакіо і Чоколатта Секо – це в принципі найкращі кандидати для оновлення. Але враховуючи, що в грі є Шигечі, Мерая і Тріш, розробники можуть додати будь-кого. Ось кілька варіантів. Салі, що може утримувати предмети в повітрі, Формаджо, що може зменшувати предмети і людей, і Мелоне. Тепер перейдемо до четвертої частини. Чесно кажучи, додавати когось із незламного діаманту – це досить дивна ідея. Чому? А ви самі подумайте. Серед потенційних кандидатів в нас є лише два персонажі – Катагірі Анджело і Фунгамі Юя. Ці двоє не те що не популярні, Вони в сюжеті мало фігурують. Але все ж таки давайте подумаємо про їхні здібності. Анджело, швидше за все, буде схожим на Анасуя. Якщо точніше, то його стенд буде атакувати на великій відстані і виводити противника на комбо. Great Heat Attack буде звичайним прийомом з анімацією, а Hard Heat Attack активує режим, в якому його стенд стане сильнішим. Я особисто на 90% впевнений, що новим персонажем буде саме Анджело, адже Юя Фунгамі має занадто дивні здібності, щоб бути ігровим персонажем. Ну а більше в нас кандидатів немає. Переходимо до Джоджоліону. Чесно кажучи, я не прочитав восьму частину. Зате маю доброго друга, який вже давно прочитав Джоджоліон і зробив прев'юшку для цього відео. Ми з ним зауважили, що в цій грі з кожної частини Джоджо є як мінімум три персонажі: головний герой, його друг і головний антагоніст. Також слід зауважити, що майже всі персонажі з цієї гри були раніше в Eyes of Heaven. А це ще одна гра по Джоджо від тієї ж студії, але з іншим жанром. Так от, в ній є Джошу, персонаж з восьмої частини, і враховуючи його здібності, він цілком може бути в JoJo All Star Battle. Його стенд – це щось середнє між Sticky Fingers і Crazy Diamond. Тому гадаю найімовірніше, що саме він буде в новому DLC. Але давайте не забувати про головного антагоніста. Його звати Тору, а здібність Wanda of You. Мало ймовірно, що в новому DLC буде саме він, але враховуючи логіку розробників, він може з'явитися в безкоштовних доповненнях. До речі, про них. Свого часу в гру додали фінального Пуччі, Weather Report і нову мапу. І це все було безкоштовно. І тут я задумався, а чи випустять ще якісь такі доповнення? Щодо персонажів, сказати точно не можу, зате можу поговорити про мапи. В мене є три варіанти для нових карт. Острів, на якому жив Абдул з третьої частини, місцина біля вишки Суперфлай з четвертої частини і місце бою Різотто і Допіо з п'ятої частини. На всіх цих мапах можна реалізувати гіміки: зомбі, які будуть бігати по острову, вишка, яка почне відбивати атаки, і Аеросміт, який почне стріляти. Якщо говорити про баланс, то розробникам слід понерфити ще як мінімум трьох персонажів: Джоні, Різотто і Дієго з зупинкою часу. Також необхідно покращити Шигечі, Наранчу, Ігі і Рохана. Не забудьте написати в коментарях, що думаєте про новий Season Pass. Також можете поставити лайк, підписатися і за можливості підтримати мене за посиланням в описі. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Па-па!
自分乗り越え掴み取れ。